Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. От, не лякайтеся, це не кишки, це не внутрішні органи, от, це плацента, от, це плацента е, сірих. От, і сьогодні такий у нас досить е, таке маленьке свято на фермі, тому що в нас за п'ять років існування ферми перший раз народилася двійня. От, народилася двійня і е, не близнюки, не однояйцеві близнюки, а саме двійня, двійня. От у нас народився бичок і теличка. Бичок народився Вертеп і народилася маленька у нас Маланка. От, через що це я стою, дивлюся на послід. От, це послід бичка дивлюся, тому що більше плацента більша. От, а він, відповідно це у нас е, послід телички. От, тому, е, чесно, якось несподівано Слава е, народила е, маля від е, Ярила. Від Ярила. От, тому е, привела їх з паші, от, тому що вона телилася на пасовищі. От, тому, Ярило, я тебе вітаю. Ярило, ріднесенький, я тебе вітаю. Ти батько двійні. Да. Ти бичок, від якого народилися двойнятка, маленький Вертеп, от, і маленька Миланочка від тебе народилася. Ти радий? Ти дуже радий, да? Каже, я дуже, батьку, радий, я дуже радий. Да, ти хороший, ти в мене хороший, ти хороший. Сьогодні вранці їй обробляв зовнішні статеві органи, тому що були пориви. От, бо бачу, що первим ішов бичок, першим ішов бичок. От, тому е, саме головне, що все пройшло без ускладнень і фактично, ну, якби проблем із саме при пологами не було. Вона встала, от, вона подоїлася, дала навіть там десь біля двох з половиною літрів молозива. От, і, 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 і його ми віддали малявкам. Ось дивіться, які два маленьких красунчика. Ось о, Вертеп бичок. Це дуже добре, що народився від неї бичок. Я від неї чекав бичка, ми з нею домовлялися. О, да, вертепчик. От, він, звісно, як народився, трошки Буксував із напуванням, випив молоко е, трошки пізніше, чи молозиво. Перше він випив сто, десь сто п'ятдесят грам молозива, а потім уже десь через годинку він уже видудлив свої півтора літра, як дядько. Сьогодні вранці він уже попив, випив два літра. От, бо сьогодні вранці Слава дала десь біля трьох літрів, я поділив і ще трошки додав їм марфиного молочка. От, вони пили сьогодні молочко мами, от, і пили сьогодні молочко і бабусі своєї Марфи. От, через що такі? Я вам скажу, це буде, от, вертеп дуже буде дуже добрим биком, тому що він поєднання лінії Марфи, от, лінії Марфи молочної і поєднання із лінією саме Ярила. От, через Велеса теж тут, як би сказати, буде досить така цікава композиція крові. От, тому е, надіюся, що з ними буде все гаразд. От. Да, буде все гаразд. Я думаю, що все буде гаразд, да? Вертепчик, ти такий хороший, ти хороший. Ти в мене хороший. Вже сьогодні пив соски, хорошо з відерця, стояв, так, да? Молодець. Молодець. О. Що ти, моя маленька? Що ти, моя маленька? Та що, каже батько, напилась я молока, каже, і порядок, і відпочиваю. Міконій відійшов, вон, бачите, міконій відійшов нормальний. От, через що? Ні, це пір'їна, це не міконій. А де міконій, де ми какали? Не бачу, де ми какали. Ну, все одно какали. Дивлюсь, хвостик закаканий, міконій відійшов. От, це саме головне. От, покушала теж добре, вона посмакувала молочком, от, і зараз собі відпочиває. От, вона, як народилася, зразу випила півтори літри молозива, от, якось без проблем. Будемо надіятися, що вона попаде в той відсоток, коли із теличками буде все гаразд, але час покаже, от, як вона буде розвиватися, тому що є дуже великий ризик того, що вона буде безплідною, от, тому що вона з двойні, різностатевої. Ну, побачимо. Час покаже, от, час покаже. От, а зараз ми їх годуємо, от, доглядаємо, да? От, і ставимо їх на, на ноги. Що ти, моя маська? Привіт, Степан Ніколаєвич. Що ти, чірва? Бачила сусіди, які в тебе вже маленькі? Да, вже маленькі сусіди в тебе появилися. Отакі сирунчики малі. Ось моя маленька. Ось моя маленька героїня, да? Да, моя маленька героїня, да? Що ти, моя корова? Ти молодець, ти молодець, молодець, Слава. Народила двох малявок таких, да? Двох таких малявок народила. Ти хороша, ти хороша. Зараз будемо йти доїтися і будемо поїть малишей, да? Будемо поїть малишей, будемо. Що тут наші сіськи? Ой, вим'ячко трошки налилося, да? Налилося вим'ячко. Ну, зараз будемо молочко доїти.
Я маленька, заходь, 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 заходь. Заходь, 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 заходь. Отут в тебе транзитик насипаний, сюди заходь. Заходь, заходь, заходь. Заходь. Бачите, тут транзит, в неї зараз транзитний період. От. Ну, щось вона, бачите, грустна трошки сьогодні. Не дуже вона хоче їсти. От, ну, зараз побачимо, що таке случилося. Бо бачите, вона так держить голову. Держить голову. Да, бачите, щось у неї болить. Щось вона трошки не хеппі. Зараз будемо розбиратися. Нічого вона не їла. От, подоїлася. Дала тут своїх, мабуть, десь три-чотири літра. От, але я поміряв температуру. У неї температура е, на верхній межі тридцять вісім і сім. От, у неї також спостерігаються розриви. От, розриви після пологів, тому що я дивлюся, ось бачите, я забризкав е, циклоспреєм, от, бо тут розриви. Я думаю, може почався запальний процес або тільки починається, і це може бути основним із факторів того, що, ну, вона не їла. Тому тут дуже важливо звертати увагу на ці всі нюанси, от, звертати увагу на ці всі нюанси, тому що це, ну, все-таки, ну, важливо. От, якщо ви упустите момент, потерпи, потерпи, маленька моя, потерпи моя, потерпи моє сонечко, що ж ти зробиш? Надо зробити укольчик, я ж думаю, на вечір тобі вже буде краще. От. Тим більше, що двойня – це досить такий, я вам скажу, серйозний момент. Досить такий серйозний момент двойня. От, і потрібно за коровами е, спостерігати. От, спостерігати, подивлюся, якщо вона і ввечері не буде їсти, то прийдеться ставити крапельницю. От, тому що, ну, головне не втратити момент, не втратити момент, знаєте, момент незворотності. От, бо це дуже важливо. Да? Славушка, ти моя коровка хороша. О. Фух, отакі справи. Уколов я їй амоксицилін, уколов амоксицилін. От, е, у мене на фермі він поки що працює, поки що працює. От, а там далі вже будемо, будемо бачити. Так, ось мої малятка п'ють молочко. Ось о, маленька Миланочка п'є молочко, вже молодець. Ой. Ну, вертеп тут в своєму исполнении, він цього відра не бачить, як завжди. Йому соску треба іноді носом тикати.
О, молодець. Ти молодчик. Ти молодчик. Хлопчик-молодчик. Найшов сіську, работай. О. О, Маланочка стала в один прихват, випила свої два, два двісті десь. От, що там чірва? Ой! О, все. Молодець. Молодець, Миланочка. Молодець, моя хороша. Меконій он нормальний одійшов. Ой, а цей, звісно, товариш. Нехай шукає сам, бо ми так. Давай, давай, давай. Ось, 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 ось вона рідна. Ось вона рідна цицька. Ось вона, ось, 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 ось. Ох. М. Ну куди ж ти промазуєш? Маленький. Оп. Пий, пий, пий. Ну такий сирунчик. Мама ваша трішки прихворіла. Трішки прихворіла мама. Ну нічого, думаю, ми її поставимо на місто. Ну, куди, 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 переверни ще. Ну, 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 ну. Ось, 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 цицька, бери. <laughs> Яєчко вже однесла. Давай, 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 пий, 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 пий. Пий, мій маленький, пий. Пий. Шукай сам. Шукай, шукай сам. Сам шукай цицьку. Шукай. Отак, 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 молодець, сам знайшов. Отакий хороший хлопчик, отакий хороший хлопчик ти в мене, отакий молодець. Да? І ти молодець. Конечно, ти молодець. Молодець. Все, попила. Ну хватить тобі, скільки тобі тут? Два літри більше не треба. Куди тобі ще? Куди тобі ще? Хватить уже, уже хватить. Ти уже попила, ти уже попила. Ти уже добре покушала. Да, вечором ще буде. Через пару днів добавлю тобі трошки пайку. Хватить тобі двох, а то ті два літри більше, ніж твій животик. Родилася, мабуть, десь кілограм дванадцять, бичок більше, і ви бачите, наскільки. От, в ньому десь кілограм п'ятнадцять. Отакі вони. А, отак ти ще хотіла молочка. Ну, хватить вже, хватить. Давай, допивай, бусурман. Давай, тебе жду. Коров не дою, жду, поки ти нап'єшся. Давай.
Давай, давай, давай. Давай, ще ковточок. Давай, ще ковточок. Ось от твоя цицька, давай. Допивай. Отак, молодець, молодець. Молодець, мій бичечок, молодець. Все. Все. Малявки попили, відерця пусті. Все гаразд. Так, ну що там, Славушка моя? Що ти, моя маленька? Пішли. Пішли тебе випущу. Да, бачите, зовсім не поїла нічого. І подивимося, що буде ввечері. Сьогодні, може, навіть і на пашу її не випустимо. Виходь, виходь. Хоча б я скажу вам, вона лежала вранці, жуйку жувала. Перше сіно моє в рулонах. Ви бачите, яка срака. Погоріло. Ну, таке, це ще маломальський тюк, а там воно ми вже чотири тюка виперли. Будемо дивитися, що з цими ще буде. Ну, я вже бачу, що з ними воно біле. От. Звісно, в цьому плані трохи жопа. От, бачите, Слава вже їсть. Слава Богу. От, буває таке в них, що вони то не хочуть концентратів. От, може, вони їм важкуваті. От, ну, таке, таке є. Але бачите, щось її хвилює. От, та головне, що вона їсть, є жуйка. Це вже якби потихеньку, якщо там не дуже хоче вона їсти і концентровані, то е, почне їсти, коли захоче. Тут ніхто насилувати не буде. Головне зараз е, контролювати температуру. От, і дивитися, щоб у неї, ну, щоб в неї був апетит. От, якщо є апетит, то можна вже е, більш так спокійніше на це все дивитися. От. Бачите, вона потихеньку вон вибирає. Ми дали їм вчора люцерни трохи. От. Бачите, потихеньку дзибає, їсть. Це вже значить, що процес іде на поправку. Да, Ласуня? Зараз будете виходити, Ярило, зараз будете йти на пашу. Отак ми й живемо. Отак ми й живемо. Тому сьогодні, наче нормальна погода, будемо возити тюки. От, будемо перевертати сіно, виривати із трави, яке тиждень лежало під дощами. От, бо вчора викосили дебелі, дебелі плантарі. От, а сьогодні вже будемо потроху ворушити, може під кінець тижня вдасться нам тюкувати. Тому дякую всім за увагу і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA, а також Засоб Бутокс Пур-Он проти оводів, мух, гедзів, отам оцих усіх дротяників, як ви там всі називаємо ми їх, от, по всьому нашому от, українському тваринницькому регіону. От, тому е, так, е, пишемо коментарі. От, і до зустрічі в наступних відео. От, далі буде цікавіше. От, буду вам розповідати далі, як там у мене Слава, як мої там Вертеп і Маланка, і в цілому, як хух, ми виживаємо. Бувайте!